Конотопська фортеця – символ козацької слави. п'ятого жовтня відбувся другий міський відкритий фестиваль-конкурс козацької пісні «Конотопська фортеця». Фестиваль проходив у рамках відзначення Дня захисників та захисниць України. Засновниками фестивалю конкурсу є Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, відділ культури і туризму Конотопської міської ради Сумської області. Цього року, зважаючи на реалії воєнного часу, фестиваль проходив у змішаному форматі і зібрав більше ніж двохсот учасників. А це творчі колективи та окремі виконавці з Роменської, Попівської, Дубов'язівської, Бочечківської громад Сумської області, міст Суми, Ромни, Кролевець, Конотоп з Волинської області. Гостей та учасників фестивалю у імпровізованому шинку радо зустрічав дует «Два куми» Сергій Завалій та Анатолій Олег, які частували гостей українськими стравами.
Скажи мені, будь ласка, що за свято я прийшов десь? Вареники, сулія з горілкою, ковбаси, шинка, все на світі.
Куми, у рамках проведення Конотопської фортеці працює шинок. Заходьте, люди добрі, і завітайте до нас!
Ми звертаємось до невблаганного часу. Почуй наш тихий голос в своєму безмежному царстві. Зроби так, щоб прокинулись під багатовіковою вагою твоїх стін душі воїнів, козаків, захисників землі рідної. Браття козаче! Скажіть нам, чи прийшли у бездонну вічність часу?
Дух стародавніх таємниць наш край козацький зберігає, балада вікових скарбниць фортецю Конотопську пам'ятає. Козацька слава тут лилася крізь віки, і сурми бойові у стін фортеці грали, і ворог знає, що тут мужні козаки кордони неньки України захищають.
Ой, над Єзуч річкою сурми заспівали, до фортеці Конотопу козаків збирали. Славні братія козаки справу свою знають, Конотопську фортецю вправно захищають. Рідну землю, рідний край не дамо нікому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. Рідну землю, рідний край не дамо нікому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. Ой, Зібрались козаченьки край свій захищати. Чи ти пан, чи пропав, двічі не вмирати. Славні браття козаки справу свою знають, Конотопську фортецю вправно захищають. Рідну землю, рідний край не дамо нікому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому, рідну землю, рідний край не дамо нікому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. У душі козацький дух, ще пречиста мати допоможе нам завжди лихо звоювати. Славні браття козаки справу свою знають, Конотопську фортецю вправно захищають. Рідну землю, рідний край не дамо нікому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому. Гей, давай, сурмаче, грай, пісню всім відому.
Наш Конотоп – то козацька фортеця. Містечко славне прадідів, дідів. Як було важко, не згинали плечі, завзято відбивали ворогів. Козацька слава знову в серце лине, беремні вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам неньку Україну. Навіки славні наші козаки.
Програма фестивалю була дуже насиченою та різноманітною. Виступи конкурсантів викликали бурхливі емоції у глядачів. Кожен учасник виконував один твір національно-патріотичної тематики про життя та побут козаків, про боротьбу українців за незалежність, волю та славу України.
Тихо на дворі, тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Та батько змучений сам торгує шлях, по ньому мав іти. Син його А він героєм став. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа нема. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Він пішов добровольцем на фронт захищати свою батьківщину, залишивши свій дім та комфорт, доньку, маму, вагітну дружину. Він пішов, бо без сумніву знав, що потрібен там більше повітря. Фото доньки під куртку сховав, хвилювався, що згубиться, зникне. Він помер, залишивши лише спогад, мрії, плани та світлі думки. Перед нами стає його погляд, що зостався в доньці назавжди. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Спокон віку Прометея та морем карає, що день Божий ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не вире на дні море поле.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого,
Не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо в твої силі і духу живому. Встане правда, встане воля і тобі одному.
Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою побиті, засіяні горем, кров'ю политі. Поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж, якщо не ти, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна січ. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Свіжий вітер вісточку тобі знов принесе коханий мій про любов. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не Плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку козаче буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Знов прийде весна, розіллються ріки. До мене вертай, я твоя навіки. Росла калина край села, весною буйно розцвіла, така стояла пишна я, як та дівчина ніжна я. Я до калини усміхнусь, до її личка пригорнусь.
І тут калинонька моя заговорила, мов жива. Знов прийде весна, розділються ріки, до мене вертай, я твоя навіки, навіки є. То не калинонька була, а то дівчинонька твоя, шануй козаченько її, як цвіт калини навесні. Після зими прийшла весна, а світу стала калина. Шануй, козаченько, шануй, та її личка не марнуй. Знов прийде весна, розділються ріки, до мене вертай, я твоя навіки. Знов прийде весна, розділються ріки, до мене вертай, я твоя навіки, навіки є.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина,
Їде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побаче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю Серце спокою немає.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей,
Гей, гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
дзвін,
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Фестиваль «Конотопська фортеця» шириться Україною, збільшується його географія та кількість учасників. І всі найяскравіші моменти ще попереду. Організатори та учасники висловлюють щиру вдячність нашим мужнім захисникам, які боронять рідну Україну, адже саме завдяки їм ми можемо проводити такі фестивалі. Фестиваль є благодійним, тож кожен з учасників і гостей фестивалю зміг докласти свою частку у нашу спільну перемогу та допомогти донатом нашим захисникам. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Тримаймо культурний фронт!